Балончики з цікавою історією. Це з танчика Т сімдесят два росіян, в якому здетонував Б К внаслідок роботи українських військ. Так, і він місяцями стояв і ржавів, там реально нічого вже не було залишилося. Коли я до нього потрапив, були там тільки ці балони. Я їх зняв, відправив на гідроповірку, вони пройшли гідроповірку, але через те, що вони побиті тут трішечки, так, життям, не можна на них набивати атестацію. Я наразі їх використовую для діагностики машини, даю не більше вісімдесяти атмосфер, як можете бачити, так, на закачування. І цього цілком достатньо для певного обсягу робіт і відносно безпечного, який я з ними веду. Дякую компанії Радикал, який, яка робить нам гідроповірку балонів на пільгових умовах, допомагає з обслуговуванням балонів бронетехніки. Ось таким чином працюємо, настаруємо. Ну і, я ж кажу, фактично зі смітників працюємо. Слава нації!